Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Прояв наполегливості. Филип'ян три, тринадцять, чотирнадцять. Забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь. Під час пробіжки в лісі я спробував скоротити шлях і побіг незнайомою стежкою. Розмірковуючи, чи раптом не заблукав, я запитав у бігуна, що біг іншою дорогою, чи я на правильному шляху? Так, відповів він впевнено. Однак, побачивши мій розгублений погляд, швидко додав: не хвилюйтесь, я вже спробував усі хибні шляхи. Нічого страшного, це також частина пробіжки. Який чудовий опис духовної подорожі! Скільки разів я віддалявся від Бога, піддаючись спокусі і відволікаючись на другорядне. Однак Бог щоразу прощав мене і допомагав йти далі, знаючи, що я спіткнуся знов. Богу відома наша схильність сходити на хибну дорогу. Однак Він завжди готовий простити, якщо ми визнаємо свої гріхи і дозволяємо Його Духу змінити нас. Апостол Павло також знав, що все це є частиною подорожі віри. Цілком усвідомлюючи власне гріховне минуле і теперішні недоліки, він все одно мав прагнути до уподібнення Христу. Та тільки, додав він, забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети. Спотикання є частиною нашої подорожі з Богом. Саме через наші помилки Він вдосконалює нас. Його благодать допомагає нам, прощеним дітям, виявляти наполегливість. Які помилки ви можете сьогодні сповідати перед Богом? Як Його запевнення в прощенні допомагає вам наполегливо рухатись вперед у подорожі віри? Помолимось. Боже, дякую за Твою милість. Допоможи мені провадити таке життя, яке Тобі до вподоби, знаючи, що Твій Дух працює над моїм уподібненням Твоєму Сину. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.